Давайте виконаємо вправи. Вправа номер шістсот тридцять. Чи є даний вираз квадратом суми або квадратом різниці двох виразів? Дивіться, а плюс п'ятдесят в квадраті. Так, це квадрат суми. А квадрат плюс b квадрат? Ні, це сума квадратів. п'ять мінус х? Так, це квадрат різниці. М квадрат мінус n квадрат? Ні, це різниця квадратів. Ікс ігрек плюс ем ен в квадраті? Так, це сума, квадрат суми. шість мінус c в кубі? Ні, це куб різниці. Вправа номер шістсот тридцять один. Якому з наведених многочленів тотожно дорівнює вираз? Дивіться, ми маємо квадрат суми. Давайте використаємо формулу квадрата суми. Перепишемо. п'ять а плюс три в квадраті. Перший вираз в квадраті – це буде п'ять а в квадраті. Дивіться, ставимо дужечки. Підносимо до квадрату весь вираз, а не тільки а. Плюс подвоєний добуток першого та другого, два помножене на п'ять а помножене на три, плюс квадрат другого. Перепишемо. Це у нас буде двадцять п'ять а квадрат плюс два на п'ять – десять помножене на три – тридцять а та плюс дев'ять. Перевіряємо. Правильна відповідь буде номер два. Номер шістсот тридцять два. Яка з даних нерівностей є тотожністю? Дивіться, ми маємо різницю, квадрат різниці. Давайте перепишемо дванадцять а мінус b в квадраті та застосуємо формулу квадрата різниці. Перший вираз в квадраті. Не забуваємо про дужечки, підносимо все до квадрату, весь вираз, а не тільки а. Мінус подвоєний добуток першого та другого, два на дванадцять а на b та плюс b в квадраті. Дорівнює дванадцять в квадраті – це сто сорок чотири. А в квадраті, ви пам'ятаєте, роздаємо показник степеня кожному з множників. Мінус двадцять чотири а б плюс b квадрат. А тепер дивимося. Перша рівність не є тотожністю. Друга рівність також не є тотожністю. А ось третя рівність є тотожністю. Це те, що ми знайшли. Четверта не є тотожністю. Вправа номер шістсот тридцять три. Подайте у вигляді многочлена вираз.
А плюс х в квадраті. Застосуємо формулу квадрата суми. Дорівнює перший вираз в квадраті а квадрат плюс подвоєний добуток першого та другого плюс другий вираз в квадраті а квадрат плюс два х плюс х квадрат. Номер два. Х плюс два в квадраті. Дорівнює. Так само. Це у нас е, квадрат суми. Перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого плюс другий вираз в квадраті. Перепишемо. Отримали х квадраті плюс чотири х плюс чотири. Номер три. Y мінус один в квадраті. Це у нас квадрат різниці. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого. Давайте запишемо помножене на одиницю. Плюс другий вираз в квадраті. Це буде y квадрат мінус два ігрек плюс одиниця. Номер чотири. п'ять мінус p в квадраті. Це у нас квадрат різниці. Перший вираз в квадраті запишемо одразу двадцять п'ять, мінус подвоєний добуток два на п'ять на p плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює двадцять п'ять мінус десять пі плюс p квадрат. Номер п'ять. Y мінус тринадцять в квадраті дорівнює перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток два на y на тринадцять плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює y квадрат мінус двадцять шість ігрек плюс тринадцять в квадраті буде сто шістдесят дев'ять. Номер шість. тринадцять мінус y в квадраті. Так само перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює сто шістдесят дев'ять мінус двадцять шість ігрек плюс y в квадраті. І давайте оце, це відповідь запишемо таким чином. У нас є сума, тому y в квадраті я переставлю на перше місце і запишу ось так. Y в квадраті мінус двадцять шість ігрек, а сто шістдесят дев'ять перенесу на останнє місце, плюс сто шістдесят дев'ять. Дивіться, що ми отримали. Два результата однакові. Тобто ми можемо сказати, що y мінус тринадцять в квадраті дорівнює тринадцять мінус y в квадраті. Цей результат ми можемо записати у вигляді формули, дуже важливої. Що а мінус b в квадраті буде дорівнювати b мінус а в квадраті.
Вправа номер шістсот тридцять чотири. Вік-, виконайте піднесення до квадрата. Перше. А плюс вісім в квадраті. Використаємо формулу квадрата суми. Перший вираз в квадраті а квадрат плюс подвоєний добуток плюс другий вираз в квадраті дорівнює а квадрат плюс шістнадцять а плюс шістдесят чотири. Номер два. Б мінус два в квадраті дорівнює. У нас квадрат різниці. Перший вираз в квадраті мінус подвоєний добуток плюс другий вираз в квадраті. Це буде b квадрат мінус чотири б плюс чотири. Номер три. Квадрат суми сім плюс c в квадраті дорівнює перший в квадраті плюс подвоєний добуток плюс другий в квадраті. Отримали сорок дев'ять плюс чотирнадцять це плюс c квадрат. Номер чотири. чотири плюс к в квадраті. Перший в квадраті, знову у нас квадрат суми, перший в квадраті, одразу запишемо шістнадцять, плюс подвоєний добуток, плюс другий в квадраті. Отримали шістнадцять плюс вісім ка плюс к в квадраті. Номер п'ять. Квадрат різниці. шість мінус d в квадраті дорівнює перший в квадраті шість квадрат мінус подвоєний добуток плюс другий в квадраті дорівнює тридцять шість мінус дванадцять д плюс d квадрат. Номер шість. Різниця. Квадрат різниці. І дивіться, ми маємо d мінус шість в квадраті. Тільки що ми порахували шість мінус d в квадраті. Ми знаємо, що а мінус b в квадраті буде дорівнювати b мінус а в квадраті. А отже, результат буде таким самим. тридцять шість мінус дванадцять д плюс d квадрат. Вправа номер шістсот тридцять п'ять. Закінчіть піднесення двочлена до квадрата. Так, у нас квадрат суми. Тобто записуємо перший вираз в квадраті три ікс в квадраті плюс подвоєний добуток першого, це три ікс, на другий п'ять ігрек, Плюс другий вираз в квадраті. Не забуваємо про дужечки. Ми підносимо до квадрата весь вираз. Якщо ви запишете просто п'ять ігрек і без таким чином п'ять ігрек в квадраті, це означає, що у вас п'ять помножене на y, яке піднесене до квадрату. А нам потрібно підносити до квадрату весь вираз. Не забувайте про дужечки. Дорівнює. Давайте тепер спростимо. Роздаємо показник степеня кожному з множників, отримаємо дев'ять ікс квадрат плюс два помножене на п'ять на три, це в нас буде тридцять ікс ігрек, та плюс роздаємо показник, множ, е, множ, показник степеня кожному множнику, це буде п'ять в квадраті, y в квадраті, це буде двадцять п'ять y в квадраті. Номер два. Маємо квадрат суми. Дорівнює. Так само, перший вираз квадрат. одна друга а в дужечках підносимо до квадрату. Плюс два подвоєний добуток першого і другого, два помножене на одну другу а, помножене на шість бе, плюс другий вираз в квадраті. Це в нас буде шість бе підносимо до квадрату. Будьте уважні, не забувайте про дужечки. Дорівнює. Коли ми підносимо дріб до квадрату, ми повинні піднести до квадрату як чисельник, так і знаменник. Це в нас буде одна четверта а в квадраті. Плюс два та два скорочуються, і в нас залишається шість а б плюс, роздаємо показник степеня кожному з множників, це буде шість в квадраті тридцять шість б квадрат. Номер три. Маємо квадрат суми. Перший вираз в квадраті записуємо одна третя х в четвертій, підносимо до квадрату, все підносимо до квадрату, плюс подвоєний добуток два помножене на одну третю х в четвертій, помножене на шість десятих y в п'ятій, плюс другий вираз в квадраті нуль шість y в п'ятій підносимо до квадрату. Не забувайте про дужечки, дуже важливо, дуже часта помилка. Так? Діти часто забувають про дужечки. Не забувайте про дужечки. Так, тепер роздаємо показник степеня кожному з множників, отримаємо одна третя в квадраті, це буде одна дев'ята, х четверті піднесено до квадрату, чотири помножити на два – вісім, це буде х у восьмій. Так, тут перемножимо, буде в нас дві треті, а нуль шість я представлю як шість десятих.
Х в четвертій, y в п'ятій. Плюс так само, тобто тут, тут ми підносимо до степеня кожний з множників, маємо нуль тридцять шість, це нуль шість в квадраті, помножене на y в п'ятій, піднесене до квадрата, це буде y в десятій. І давайте скоротимо цей, ем, цей доданок. Що в нас тут є? три та шість скорочуємо, залишається два. чотири десятих – це нуль чотири. Давайте запишемо. одна дев'ята х у восьмій плюс нуль чотири х в четвертій y в п'ятій плюс нуль тридцять шість y в десятій.